Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У цей період часу особливо багато людей, незнайомих, зокрема, пишуть мені в різних там публічних місцях і місцинках, що вони захоплюються висловом, який насправді, зрештою, навіть не я вигадав, бо я бачив приклади його використання раніше, ніж я почав його застосовувати. Проте, ну, так часто, як я, мабуть, його ніхто не озвучив, бо ви його можете чути майже в кожному відео у мене на каналі. Так, це, зокрема, наша любов до України недостатня. І з цієї нагоди повторю те, що я змушений відповідати людям, які кажуть про поклик на фразу пана Стерненка. Так що наша русофобія недостатня. Дуже коротко, предметно фраза «наша русофобія недостатня» означає наш страх, наш острах, наша боязнь українців недостатня. Так? Тому що коли ви розкладаєте все за коренями і за їхнім прямим і безпосереднім значенням, ви з'ясуєте, що саме це воно і означає. Для мене загадка, як до сьогоднішнього дня це використовують публічно деякі особи, можливо, там сам пан Стерненко. Мене у зв'язку з цим, до речі, там запитували: ви так кажете, наша любов до України недостатня, бо ви не згодні там з паном Стерненком, ви там вважаєте його роботу якоюсь недостатньою. Я особисто нічого не знаю про ефективність роботи пана Стерненка. Я з ним ніде ніяк не перетинався, не взаємодіяв, про його діяльність нічого не можу сказати. Натомість, повторюся, фраза, яку йому приписують, так, принаймні він її найбільше розповсюдив, означає прямо і безпосередньо, що наша боязнь українців недостатня. Відповідно, фраза беззмістовна і максимально суперечить моєму світоглядові, світосприйняттю і способу мислення та діяння. Відповідно, обмірковуємо, зважуємо все, що кажемо, все, що робимо, і навіть все, що думаємо, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.